Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 81 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось 81 рядок, ось рапорт. Рапорт складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Основні моменти, тобто з парами стовпчиків рельєфно-опуклих лицьових навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом і оцих стовпчика рельєфного опуклого лицьового і стовпчика з одного накиду, з одним накидом першого попереднього ряду. Тут все зрозуміло, да? Тобто по дві петлі між всіми фрагментами, тут по два стовпчика, дві пари стовпчиків. Да? Там, де була в попередньому рядку спільна верхівка трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, в'яжеться один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо цієї спільної верхівки. Там, де був один рельєфний лицьовий опуклий стовпчик в попередньому рядку, в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з двома прибавками у вигляді стовпчиків з одним накидом в верхню петлю цього от стовпчика попереднього ряду одного до пров'язування рельєфного опуклого лицьового стовпчика і за ним. Ну, в принципі, все, всі особливості цього рядка я розповіла. Ось ще раз схема, так, щоб ви її гарненько роздивилися, запам'ятали, або замалювали, або зупинили. Давайте це пров'яжемо. Так. Починаємо в'язати 81 рядок ажурного джемперу Еїр з трьох петель підйому. Так, як ми робимо це завжди. Накид. І тут у нас один стовпчик, цей рельєфний опуклий лицьовий у попередньому рядку. Ми його в'яжемо рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з двома прибавками. Тобто спочатку верхню петлю цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика в'яжеться стовпчик з одним накидом. Потім навколо цього стовпчика попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і знов стовпчик з одним накидом в верхню петлю цього самого стовпчика.
І ось виходить отакий трикутничок у нас. 150 разів вже це робили. <laughs> Ну, не 150, да, рядок то всього 80-й. Ну, мабуть, в кожному другому рядку це точно зустрічається. Так що разів 40. Ну, думаю, що всі вже вміють, знають, але про всяк випадок повторюю, раптом забули. Так, дві повітряні петлі. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика та стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось така історія. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Тут навколо спільної верхівки трьох стовпчиків попереднього ряду один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і в зворотньому порядку продовжуємо в'язати вперед. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо двох рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Це весь рапорт. Маємо його повторити ще 13 разів. Так, всі 14 рапортів 81-го рядку ажурного джемперу Еїр завершені. Ось такий вигляд має візерунок. Ну, весь джемпер не поміщується. Так, давайте закриємо з вами цей рядочок. Знаходимо перший стовпчик з одним накидом, який ми в'язали в верхню петлю. От, після трьох петель. І в цю верхню петлю цього стовпчика заводимо гачок, робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все.
В'язання 81-го рядку ажурного джемперу Еїр завершено. Тепер можу показати повністю джемпер. Красивий, мені подобається. Сподіваюсь, вам теж подобається. І у вас теж дуже гарно все виходить. Все, всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення!